Дякую, Творець, що Ти є у всьому. І в новому році поряд будь завжди. Дай не будувати щастя на земному, але щоб завжди все у всьому Ти. Дай завжди звіряти все із Твоїм словом, щоб вогонь не згас, щоб горіли ми. Знай, що в житті все не випадково. Дай завжди з Тобою нам усе пройти. Хай Твоя любов наповняє серце, щоб всі ті, хто поруч, знали доброту, щоб Твої слова, як просте люстерце, показали світу лиш Твою красу. Дай завжди всміхатись, щоб давать надію. Дай підтримати тих, хто стомився йти. Ти всьому основа. Я Тобі, Бог, вірю. Дай в Тобі, Ісусе, мир усім знайти. Хай ясніше сонця будуть наші дії, щоб любов була не лише в словах. Дай молитись так, щоб ожили мрії, ті, що Ти тримаєш у своїх руках. Дай, щоб рік новий був для нас найкращий, щоб ми знали певно, Ти основа є. А коли в моментах буде дуже важко, ми щоб прославляли лише ім'я Твоє. Хай Господь лунає лиш Тобі хваління, хай серця радіють, бо Ти є любов. Дай завжди для інших будь благословінням і до Тебе бігти у обійми знов.